Одеському Р Т Ц К та С П прокоментували бійку військових з медиками, яка трапилася одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідний допис було опубліковано на фейсбук-сторінці Одеського обласного Т Ц К та С П. Як пишуть у дописі працівники Т Ц К, поліцейські проводили перевірку облікових документів у громадян. Після того, як один з них відмовився надавати документи, його затримали. Через годину після цього до Київського Р Т Ц К та С П міста Одеса приїхала група людей у медичному одязі на автомобілі швидкої медичної допомоги. Вони стверджували, що прибули на виклик раніше доставленого до Р Т Ц К та С П громадянина і наполягали на його госпіталізації. Ці особи посилалися на діагноз, який раніше не був підтверджений лікарями В Л К. Проте на запит представників Київського Р Т Ц К та С П надати документи, які підтвердили їх приналежність до системи охорони здоров'я, вони відмовилися. Йдеться у повідомленні. У працівників Київського Т Ц К міста Одеса виникла підозра, що прибулі особи намагаються допомогти громадянину уникнути військової служби. Тому військовослужбовці викликали поліцію. Як пишуть у дописі правоохоронці, їм також не було надано документів, що підтверджують приналежність цих осіб до системи охорони здоров'я. У зв'язку з цим були затримані для надання пояснень. Також у коментарі додають, затримані особи зателефонували на лінію сто три та повідомили про нібито силове утримання представників екстреної служби. На місце події, окрім медиків, прибули також невідомі цивільні особи, які спровокували бійку. У результаті інциденту травми отримали як військовослужбовець Київського Р Т Ц К та С П, так і представники екстреної служби. Йдеться у повідомленні.